Новий хайлайтер, який називається «Золоте сяйво». Якщо порівняти його з хайлайтером з минулої колекції, то він має, по-перше, трішечки відтінок рожевого золота, і він абсолютно інший по текстурі. Той хайлайтер, який був, він має достатньо крупні частиночки, так? А цей має дуже-дуже такий тонкий ефект. Так, бачите, природній ефект, дорогий ефект. Це, ну, ось така дуже-дуже легка текстура, от різниця. Так, цей виглядає на шкірі більш нарядно, я б так сказала, а цей виглядає більш природно. І про ефект Glass Skin – це саме про природній такий ефект. Якщо ви хочете нанести його більш легким шаром, то ви берете пензель, який є найбільшим і найм'якшим. І таким чином ви мінімізуєте шар, так, і створюєте, просто ви можете прямо по всій шкірі отак проходитись і створювати такий легкий фініш просто природного сяйва. Також ви можете змішувати цей хайлайтер, наприклад, з гелем після засмаги нашим новим із сонцезахисної колекції і створювати діаманти для вашого обличчя. От бачите, такий просто діамантовий фініш на кожен день. І якщо ж ви хочете нанести його більш щільним шаром, ви можете його використовувати як тіні. Ви просто берете пензель для тіней і просто використовуєте його на ваші повіки. І от е, тут ви бачите зараз, як він красиво, красиво сяє. Як красиво виглядає цей продукт у якості тіни. Якщо ми хочемо зробити більш такий вау-ефект на наші скули, то ми беремо пензель, який має ось таку форму. Дивіться, яке природне сяйво є на обличчі. І це не фільтри. Ви ж знаєте, що я взагалі ніколи не використовую ніякі фільтри. Я роблю все так настільки природні, щоб кожна жінка бачила, як реально виглядає шкіра після нанесення. Тому що коли я бачу огляд декоративної косметики і там є, ну, якісь спецефекти, то це не є <laughs> тим, що людина отримує насправді. Бачите, як красиво грається відразу сонечко. Хайлайтери, вони створені для того, щоб гратися з сонечком. І коли сон-, сонячні промені попадають на ваше обличчя, вони от створюють оце таке сяйво. І ви завжди будете виглядати більш молодою, грайливою, тому що це ви одразу ж створили на собі ефект здорової шкіри, неначе у молодої дівчинки. Стосовно місць нанесення. Ми ніколи не наносимо у зону нашої мімічної активності, ми наносимо ось тут, на виступаючих ділянках, під бровку, внутрішній куточок. Ми можемо наносити на вилиці. Так? Я не хочу зараз сюди наносити, щоб не зіпсувати свою дуже таку красиву блузу у стилі бохо, вона мені дуже подобається, і мені ще сьогодні цілий день жити своє красиве життя. Ну, я сподіваюся, що ви побачили взагалі цей хайлайтер в дії. Якщо нанести його ще трішечки на губи, це також є дуже-дуже красивим. Цей хайлайтер моя щира рекомендація, він має дуже-дуже м'яку текстуру. Ви коли доторкнетесь до нього пальчиком, то буде відчуття, що ви купили ну просто най-най-найякісніший шовк, по якому прям хочеться скользити. Знаєте, оце ну прям м'ягуська така текстура, полукремова, полусуха, і, і він тому буде класно виглядати і на зрілій шкірі. Він не буде підкреслювати пори, не буде підкреслювати вашу текстуру шкіри. І ну, ось таке здорове природнє сяйво, воно вам буде завжди допомагати. Це перший тренд Glass Skin у дії. Він нікуди не дінеться, особливо з приходом сонячного літа, це завжди про це.